Увага, юні чарівники науки! Сьогодні ми створимо магічну рідину, яка перетворюється на тверду, коли ти її б'єш. Але це не магія, це наука. Для цього потрібні інгредієнти з таємної лабораторії, тобто з кухні. Крохмаль – одна склянка, вода – пів склянки, миска та виделка і вперед. А тепер тест магії. Б'ємо кулаком – тверда. Торкаємося повільно – тече. Що ж відбувається? Ця рідина не ньютонівська. Це означає, що її поведінка змінюється, коли ти до неї доторкаєшся швидко або повільно. У звичайній рідині, як вода, молекули рухаються вільно і рівномірно. Її поведінку описав вчений Ісаак Ньютон. Але в неньютонівській рідині все не так. У крохмалі є частинки, коли ти рухаєшся швидко, вони притискаються одна до одної, і рідина стає твердою. Коли повільно, вони встигають розійтися, і все знову м'яке. Можна ліпити кульки, але вони розтікаються, як тільки ти перестаєш тиснути. Оце фокус. І не забудь, після досліду треба добре вимити руки і поверхню, і не виливай рідину в раковину. Краще викинути у смітник. І пам'ятайте, наука навколо нас.